Вправа 1586. Вантаж загальною масою 10,2 тонни розподілили на два автомобілі так, що на один з них навантажили на 0,46 тонни більше, ніж на інший. Скільки тонн вантажу було на кожному автомобілі? Ну що ж, давайте ми це завдання зробимо за допомогою рівняння. Ну, якщо на один навантажили на 0,46 тонн більше вантажу, ніж на інший, то давайте от маса вантажу, який навантажили на інший автомобіль, позначимо через Х. Записуємо тоді нехай на інший автомобіль навантажили, пишемо Х тонн. Так? Тоді на один з них можна було, звичайно, казати перший і другий автомобіль для зручності, але я вживаю ті терміни, які вживаються в задачі. Тоді на один з них навантажили, сказано на 0,46 тонн більше, то буде тоді х плюс 0,46 тонн. Є? Ну добре. Тепер ми знаємо, скільки навантажили на один із них і на інший. Ну, але за умовою сказано, що вантаж загальною масою 10,2 тонн. Записуємо, оскільки загальна маса вантажу, записуємо 10,2 тонн, то маємо Ну що ж, записуємо тоді рівняння. Отже, на одному з них х, на іншому х плюс 0,46, то ми пишемо х, додати х плюс 0,46. Ну і разом це дорівнює за умовою 10,2. Добре? Ну що ж, тоді х плюс х це у нас буде 2х. Далі плюс 0,46. І це дорівнює 10,2. Ну, а тепер думаємо, як знайти 2х. Як знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо 2х тоді дорівнює. Треба від суми від 10,2 відняти 0,46. Є? Ну що ж, записуємо, що 2х тоді дорівнює. Давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, записуємо 10,2. Так, де мені віднімати? Треба ще, напевно, буде ділити. Ну, давайте спробую тут унизу. 10,2 відняти 0,46. Дописуємо 1, 0, віднімаємо. 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 – це 4. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 4 не віднімається, позичаємо. Так, 11 мінус 4 – це 7. У нуля позичити не можна, беремо старшу розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 0 – це 9. 1 мінус 1 – 0, попереду напишемо, ставимо кому. І записуємо, що 2х дорівнює 9,74. Є? Ну, а як нам знайти невідомий множник? Треба добуток або 9,74 поділити на відомий множник або на 2. То записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо 9,74. Пишемо, напевно, тут 9,74, що ділиться? Що ділиться на 2. Ну що ж, 9 ділимо на 2, це буде 4. 4 на 2 – це 8. Віднімаємо. 9 мінус 8 – це 1, 1 менше, ніж 2. Тут у нас кома, тобто ціла частина частки у нас 4, ставимо кому, зносимо 7. Так, 17 ділимо на 2, це буде у нас 8. 8 на 2 – це 16. Віднімаємо.
17 мінус 16 – це 1, зносимо 4. 14 ділимо на 2 – це буде 7. 7 на 2 – це 14. Віднімаємо. Залишок дорівнює 0. Тобто у нас ділення завершене. Записуємо, що це буде 4,87 є. Ну що ж, якщо ми знаємо, чому дорівнює х, зараз ми можемо сказати, скільки тонн було на якому автомобілі. Записуємо отже. Пишемо тоді, давайте з одного почнемо. На одному з автомобілів було. Тоді пишемо на одному, у нас сказано х плюс 0,46, то пишемо тоді 4,87 плюс 0,46. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді додавати. Записуємо 4,87. 4,87 треба додати 0,46. Додаємо. 7 плюс 6 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 плюс 4 – це 12, плюс 1 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 0 плюс 1 – це 5. Ставимо кому, записуємо 5,33. Записуємо в дужках чого? Тонни. Так? А на іншому, у нас 4,87 тонни. Пишемо 4,87 тонни. Добре. Ну що ж, отже, ми знайшли, що на одному 5,33 тонни, а на іншому 4,87 тонни. А зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, пишемо тоді 4, спочатку 5 цілих пишемо 33 тонни, це на одному, так, а на іншому 4,87 тонни. Ну що ж, ось така задача з десятковими дробами, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.